Всім привіт, дівчатка! Ви на каналі Просто В'яжемо. Мене звати Оксана і сьогодні я звітую по проєкту В'яжемо з залишків пряжі. Організатором проєкту є Наталя, В'язалки від Наталки канал називається. І я сьогодні без таких грандіозних сюрпризів, що я таке в'яжу, це квадрати бабусині. Ось. І я ще щось хотіла, але в мене то того не склалось, то з тим не склалося. І накопіювала я собі, наскрінила ідейок, і, певне, наступного разу я щось придумаю цікавіше. І з залишків пряжі я в'яжу такі квадрати бабусиним квадратиком. І схемку я теж взяла в Пінтересті і просто вела бабусин квадрат чи щось таке. У нас надвигається гроза, тому я швиденько, дівчатка. Ось, і дивіться, з такої пряжі Alize Lana Gold я в'яжу. Цілого моточка в мене немає, в мене тільки залишки, це залишки з шапок в основному, із снудів, і з перчаток. Тобто рукавиць з пальцями, так говорять у Польщі, можливо, і по-нашому так правильніше буде. Ще в мене є досить фіолетового, ще є чорний і зелений, і коричневий, ще є ось такий рябенький. Щось я буду хімічити. Дівчата, хочу великий плед, але не знаю, чи вистачить в мене в повному обсязі пряжі, тому який буде, такий буде. Більше іншої пряжі змішувати не хочу я. Ще є варіант, що оце не підходить, трохи вона тонкіша, ця цупкіша, ця тонкіша. І, певне, можна хіба з'єднання цим зробити, або зв'язати якісь окремо шкарпетки. Не вся вона відкалібрована. Тобто, от, наприклад, 111 фіолетовий колір, він дуже плотний. Чим темніше, тим плотніша пряжа. Цей теж не піддається, вони такі цупкіші, навіть блакитний трошки. Ну, тобто вона не 100% відкалібрована і так. А якщо змішувати ще різні пряжі, якщо би щось знайшла, дуже схоже. Щось мені оце ще схоже, але вона, коли її прижимати, вона геть, геть стончується. Тобто треба пробувати. Цю я вже спробувала квадратики в'язати, і все мені підходить. Це Alize Lana Gold, 240 метрів на 100 грамів. Дуже файна пряжа для світерочків, для жилеточок, але для шапок теж дуже багато використовують, і я на початку свого шляху теж використовувала. Але я ношу дуже часто, тому в мене вони на другий рік вже стають непригодні. Якась вона така поюзана стає і, як би вам показати, Ось шматочок мітенки, вона така якась залуплена, забита і ні на що не схожа стає. Ось, тому в мене що є, я розпускаю. Светри в мене ще є в чоловіка, в сина. І дуже хто любить тепло, рекомендую цю пряжу. Так що рекомендації більш на плечові вироби з цієї пряжі. А кому жарко, так як мені, то ще й зверху куртка, то, напевне, було задуже, тому що вона зігріває. Хіба якісь ви там далеко їдете і можна зв'язати жилет собі. Жилет то взагалі класна штука би була з цієї пряжі під куртку, щоб там, якщо у вас довго на зупинці будете стояти, є предпосилки такі, або ви там будете йти на ялинку, так як котрогось року я замерзла на козуб на тій ялинці, 2 години простояли на морозі, то вже аж в спину пробирали, то ви знаєте, що вам десь довго треба йти чи стояти на холоді, то бажано таку жилеточку піддіти. Син мене обожнює цю пряжу, чоловік всі светри носить. Ось, і залишки, розпуски. Я не хочу викидати, тому що пряжа зігріваюча, і я вважаю її шикарною для того, щоб зробити ще пледика. Чому вибрала саме такий візерунок? Тому що дуже густий візерунок мені би не стало би бажання на. А ось цей він в'яжеться, ну десь за годинку квадратик в'яжеться. В моєму випадку я такий ще в'язун, в мене то рука терпне, то ще щось і буває, роблю перерви, або я дуже люблю втикати, коли я в'яжу. І мені якийсь такий узор, або взагалі не узор, а щось таке, щоб вроді як узор був, але він дуже легкий був. <clears throat> Так як от на шкарпетках я брала цей раз. Що там важко збитися, тому що ти там собі посчитав два рядочка, потім по малюнку і пішов. І весело, і щасливо називається. А щось таке дуже щільне з цієї пряжі я би не хотіла в'язати, тому що це було дуже довго. І збиваюся. Я тут навіть сьогодні 3 рази розпускала цей останній фіолетовий, в'язала квадратик, я його перев'язувала рази 3, назад верталася <clears throat> певній кількості там елементів. Ось, в'яжу я, поки з одної сторони не стане в мене 12 ось цих елементів. Дуже-дуже простий узор, набираю як в кільце амігурумі. Мене попросили майстер-клас зняти, але поки що немає погоди і часу немає на майстер-класи, тому як кільце амігурумі в'яжеться.
Ось так набирається і в'яжеться 4 елементи. Бачите, погода портиться. У мене вдома немає де, скажімо так, тому що ми переїхали. На кутках 3 петлі, між елементами одна петля. Тобто ось так я в'яжу. В'яжу спочатку квадратик такий, хрестик ось тут, і між ними по 3 залишаю ось тут. А потім вже, коли воно переходить, ну там треба по схемі дивитися. Дуже класно, коли людина вміє читати схеми, тому що я своїм польським подружкам відправляю схеми, а вони там не можуть нічого зрозуміти. Тому, певне, я зроблю, можливо, навіть і на польській мові такий МК. О, я вже собі список наскладала, з чого мені треба МК, але не знаю. Не знаю, тому що дитина моя першокласниця йде на домашнє навчання, тому що наші придумали в православній церкві зробити навчання першокласникам. Мене це не радує, я дуже зла вчора ходила, я просто навіть в'язати не могла. <clears throat> Як можна довіритися цим особам, я не розумію. Тому що вони всі військово зобов'язані, скажімо так, вони можуть подати якийсь рапорт. Ну, в общем, ви мене зрозуміли, я не буду розповсюджуватися, але мені приходиться брати відповідальність за дитину на себе. Хто хоче ходити в школу, нас змушують писати заяви. І це мене найбільше бісить, тому що в заяві написано, має бути чисто від руки написана ця заява, і в заяві має бути написано, що я такий-то, такий-то, беру, ну, типа, беру відповідальність за свою дитину і знаю, ознайомлений з усіма умовами. <clears throat> Вчора ми ознайомились, а більшість батьків написали ще до цього заяви, таке категоричне довіра, така прям стопроцентова школі. Це, звичайно, самолюбіє директора, певне, радує, а я там майже одна протестантка з цих всіх. Ось, і що ми ознайомлені, і що ми погоджуємося, і претензій не будемо мати, скажімо, в двох словах. Тобто я вчора збільшена була, тому в мене сьогодні не дуже <clears throat> з в'язанням, не можу нічого такого класного вам запропонувати. <clears throat> Ось. Кінчиків в цьому виробі буде ого-го. Мені подобається, що виходить, тому буду я продовжувати потихеньку в'язати. Наш проект буде длитися до Нового року, так що я наксерила цих собі заготовок, що я ще хочу. Також в мене будуть повтори котиків і цих гольниць, тому що в мене ще замовили з Польщі. <clears throat> Є в мене ось відразу я відложила.
І на котиків, і на цей <clears throat> пряжу, тому що в мене є на котиків ще бажаннячко і замовлення. І ось такі гольниці ще буду робити, рожеві, жовтенькі, тобто буду продовжувати. Нема таких вже яскравих, ось ці дуже гарно з собою співпадають, тому я буду їх робити. А далі побачимо, я ще хочу <clears throat> блакитну з білим ось так ще поєднати. І, можливо, на цьому все. Досить мені ще дві. А з оцих таких нюдових кольорів, карамельок, ще щось я пов'яжу малесеньке. Ще їх докінчу, тобто я їх доб'ю до кінця, цю всю пряженьку свою. Це джинс. А це залишки розпуски з плюша Дольче. Або Yarn Art Dolce, або Himalaya Dolphin Baby. Тут це Himalaya, це Yarn Art, це взагалі Візел. Візел не беріть, це якась фігня, не пряжа. <laughs> Мені не сподобалось, або треба брати її в одному артикулі, щоб не поєднувати з іншою пряжею. Вона є тоньша і вона мені не подобається, як вона лягає. Я вон панду спортила. Таким чином чорний був Himalaya Dolphin Baby, а ось ця була Візель, і Візель не підходить компонувати, тобто я буду цю панду розпускати. У нас наближається ближче вже ця вся штука, тобто проходьте до дівчат, вони вже виклали в основному свої відео, внизу є посилання на канали. І до нових зустрічей, друзі, я вас чекаю.